двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирському академічному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги відбулась репетиція прем'єрного концерту до Міжнародного дня театру. Володимир Радчук, актор, на сцені виконуватиме танець. За словами Володимира, сьогоднішній концерт відволіче глядачів від повсякдення.
Сьогоднішній концерт називається «Театр між роллю та реальністю», і він насичений різноманітними сценками, різноманітними піснями, танцювальними номерами. Відволікаємось від реальних подій в нашій країні і хочемо, щоб глядач трішки також з нами поринув у атмосферу театру і забув про своє горе, про свій печаль і про якісь свої душевні рани. Щоб сьогодні він прийшов, надихнувся гарними емоціями, позитивом, і щоб цей позитив був з ним на протязі довгого і довгого часу.
Дмитро Зіневич, актор, говорить, що двадцять сьомого березня на сцені виконуватимуть комедійні, драматичні та ліричні ролі.
Моя роль хай буде загадкою, а глядач повинен отримати найвищу естетичну насолоду. Це буде неймовірне дійство. Будуть і сумні, і смішні, і драматичні, і ліричні. День театру. Театр – це сукупність всіляких жанрів, тому буде все у нас. Весь творчий склад задіяний у цьому концерті.
За словами Наталії Тімошкіної, головної режисерки театру, в умовах воєнного стану складно грати вистави та концерти. Проте колектив Житомирського драматичного театру не втрачає оптимізму.
Не втрачаємо віру в те, що все буде добре. І сподіваємось, що глядачі з нами однодумці. Тобто ми працюємо для них, а вони нагороджують нас своїми оплесками. Це буде таке театралізоване дійство. Тут будуть і вокальні номери, тут буде грати наш оркестр, тут буде уривок з вистави Мольєра, безумовно, хореографія.
Володимир Дзядевич, заступник директора Житомирського академічного театру, розповів кореспондентам Суспільного про плани на цей та наступний театральні сезони.
У сімдесят першому сезоні в цьому ми плануємо прем'єру на малій сцені «Вечеря для акул». Це ставить вінницький режисер. Вона планується ось уже десятого квітня. І зараз режисери наші шукають, підбирають матеріал для нової прем'єри, якої будемо закривати вісімдесят перший сезон.
У наступному театральному сезоні, говорить Володимир Дзядевич, актори Житомирського драматичного театру братимуть участь у міжнародному фестивалі із виставою «Безталанна» у Хмельницькому. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.